Вітаю всіх. І так, ситуація на Великдень. Херсон. Небезпеки, обстріли на Великдень. Небезпеки, обстріли на Великдень. Херсон. Багато ІПСО, маніпуляцій, збору інформації. Вночі небезпеки. Все, що пов'язано з ресурсами. Обережно, обережно. І переміщення всього. Там головний хтось цим керує і за це, це відповідає. За цим слідкують. Кінцевий результат який? Ну, важ. Щось з захистом важко. Допомога. Допомога якась буде по захисту. Херсон. Ви на Великдень я не бачу, щоб вас прям довбали сильно, але слідкують дуже за логістикою і ресурсами. Таке зараз цікавить по Херсону. Добре, Миколаїв. Миколаїв на Великдень. Миколаїв на Великдень. Яка ситуація по обстрілам, по небезпекам? Миколаїв. Відразу застій виходить. Там, де свято, обережно. Працюватиме П П О Миколаїв. Зразу захист виходить. І вночі обережно будьте, будь ласка. Домовленості якісь там у вас є, дуже непогані, але будьте обережні, і там, де ресурси військові, також дуже обережно. Кінцевий результат який? ІПСО, маніпуляції, збір інформації, обов'язково на нервах погратись, енергетика, світло. Тут може залишити без світла також. Світло також може постраждати. Тому обережно. Одеса. Місто Одеса на Великдень. Місто Одеса на Великдень. Яка буде ситуація? Одеса. Ох, блін. Відразу летітиме, любі мої. Відразу можуть бути жертви. Там, де святкують щось, обережно, будь ласка, там, де весело. Адмінбудівлі, боже. Будинки. Логістика, любі мої, логістика, шляхи. Це портова інфраструктура, обов'язково може бути Ж Д інфраструктура. Одеса на Великдень, мрії добре в них. Багато мрій, фантазій на цю тему довбанути. Обережно будьте, Одеса, підвищений стан, стан жертви, Боже. Але може відпрацювати П П О. Надіємось на П П О. Одеса буде важко, летітимуть ракети. Переважно щось таке, як швидкісні цілі. Тому будьте обережні.